Бо я тепер сама собі монтую, і в мене це монтаж, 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 монтаж. Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Ви тут у мене зараз такій затишній моїй домашній обстановочці. Я взагалі до цього відео робила декілька підходів. Спочатку я думала, що я сяду так от стандартно, як то на Ютубі заведено, і зніму вам реакцію на інтерв'ю Козловського Раміній, яке нещодавно вийшло на її каналі. І от на сьогоднішній день я дивилася, що вже набрало більше як 500 000 переглядів, і це, як на мене, просто якась феноменальна цифра на таку особу середньопопулярну, як Віталій Козловський. Тому мені було дуже цікаво, що ж він там такого наговорив в своєму інтерв'ю, що всі так масово це дивляться і коментують. І воно залетіло, не знаю, чи залетіло в тренди Ютубу, я не перевіряла, ну але з такою кількістю переглядів я підозрюю, що на якомусь місці в трендах Ютубу нашого українського це відео таке й було. І я сіла, включила камеру, включила собі на телефоні це інтерв'ю, просиділа практично 2 години, туплячи в розмову Козловського і Раміни, і там було буквально якихось декілька тез, на які мені дійсно хотілося якось прореагувати, дійсно хотілося щось сказати, тому це була би якась абсолютно... Ой, вибачте, я вас помацала. Тому це була якась абсолютно скучніша реакція, яка тільки може бути, і я це все повитирала, тому що насправді отак от сидіти і реагувати наживо на це інтерв'ю, це фактично немає на що. Але це інтерв'ю продовжило в мені хвилю тих рефлексій, які викликали події, які відбулися раніше. Про що я хочу сказати? Я хочу зараз з вами поговорити. Це загалом така дискусійна тема. Я собі вирішила так гарненько розвалитися в кріслі, попила перед тим смачної кавки для того, щоб порозмовляти з вами, з своєю аудиторією, просто як от зі співрозмовниками. Я дуже буду рада, якщо ви будете висловлювати свої думки в коментарях. Хочу сказати наперед, що іноді ваші коментарі зникають, і ви починаєте мені писати, що, боже мій, ти потерла мої коментарі, але якщо ви вживаєте ненормативну лексику, YouTube автоматично їх відфільтровує до небажаних коментарів, і потім мені їх треба поновити, відновити, тому що YouTube їх автоматично приховав. Ну і, звичайно, що, вибачте, будь ласка, але мій канал – це і мій дім, і тому, якщо ви мені пишете «ти крива, коса і кончена», то такий коментар я видаляю. Ну, швидше за все, його спочатку YouTube закриває, а потім я його остаточно видаляю, тому що це те саме, що ви би прийшли в гості до іншої людини, де вона вам з усією такою душою налила чашку чаю або кави і поставила щось до того всього, а ви так харкнули смачно на цей стіл, сказали «ти кончена». І, ну, я думаю, що після цього, якби ви прийшли до реальної людини в гості, вас би вигнали за двері, тому так, такі коментарі я теж видаляю. Одним словом, дуже рада буду, якщо ви підтримуєте мою дискусію. Давайте поговоримо сьогодні про хайп на військових і про хайп загалом на темі війни. Я маю зараз на увазі зірок, які воюють. І от Козловський – це просто ще одна така була цеглина в цю таку спільноту людей, які так чи інакше заявляли свого часу, що будуть належати до Збройних сил України і будуть захищати Україну від російських нападників. Першим, мені здається, таким, який то так от просто браво заявив про те, що все, він тепер служить ЗСУ, був Макс Барський, і він дуже гарне. Просто мені здається, що Макс Барський – це загалом така квінтесенція того, як можна гіпершвидко і гіпервдало просто перевзутися в повітрі. Тому що, якщо подивитися на всю його діяльність, його діяльність від діяльності Світлани Лободи дуже мало чим відрізняється, лише хіба в бік того, що він на території Росії все ж був менш популярний, ніж Світлана Лобода. Тобто він не був свого часу найкращим співаком Росії, як то, наприклад, було свого року в Лободи. Його не так дуже сильно тиражували російські ЗМІ, тим не менше, дуже великий відсоток його шанувальників все ж був з Росії. І з початком війни просто я хочу віддати належне піарникам Максима Барського, тим, хто працюють в його команді, тому що вони зробили все філігранно, прекрасно. Вони просто показали приклад, як можна і як треба працювати. І зараз я говорю без якогось сарказму, тому що з точки зору їхньої професійної роботи все було зроблено прекрасно. Макс зробив гучну заяву про те, що він тепер такий просто горе, такий щирий патріот. <laughs> Це мовчка по Фрейду. Такий щирий патріот, що він от просто не може, якщо не буде захищати Україну на фронті, і він все подано було так в соцмережах, бо я впевнена, що він робив це не один, там хтось йому говорив, що казати, що писати і як подавати інформацію. Ну, він подав все так, наче от він буде тепер дійсно десь напередку, в піхоті служити і ґрунтовно до цього підходить. Але насправді, фактично, він просто пройшов тактичне навчання на полігоні, і тактичне навчання на полігоні кожен з нас може пройти в будь-який момент, і це ще нічого не означає. От. І далі він продовжив собі спокійно свою концертну діяльність, гарнесенько хайпанув на початку. Боже, до речі, цей трек дійсно вийшов дуже класний і качовий. Цікаво, хто його написав. Я обов'язково погуглю і напишу вам десь тут, хто є автором слів і музики. Don't Fuck with the Ukraine. Він просто завірусився на всіх можливих платформах. Я не знаю, якісь мегатонни, мегабайт тіктоків було знято на цю музику. От. Ну і зараз Макс Барських, фактично пройшовши службу на полігоні, наскільки я зрозуміла. І, ну чекайте секунду, бо я тут собі читала була... Хочу зараз, щоб не вигадувати, як саме от відбувалася ця вся хронологія служби Макса Барських. Я коли готувалася до цієї теми, я готувалася, То я перечитала декілька от таких заміточок в світських хроніках і одну з них заскрінила, хочу вам зачитати. Я вирішив приєднатися до ЗСУ, і тепер я у складі батальйону під Києвом. Поки що, зрозуміло, записаний як резервіст, тому що у мене немає військового досвіду. Мене призначили відповідальним за постачання, говорив він. З того часу Барських не говорив про свою службу в армії, натомість багато виступав за кордоном. Після галасу в мережі артист пояснив, що через свою недосвідченість все ще залишається резервістом. Мені хотілося щось робити, якось допомагати, підтримати дух. Я приїхав до Києва, знайшов один батальйон, але командир мені відразу сказав, що воїнів достатньо вистачає. І я почав виступати з концертами і бути сильнішим, тому що я можу бути сильнішим, розповів Макс Барських. Ну і все. І на цьому кінець. Інший такий відомий медійний теж співак, який служив в Збройних силах України, це Тарас Тополя. Чесно кажучи, в мене якесь таке дуже велике є несприйняття і недовіра з їхньої пари з, боже, як же її, з Альошею. Я пам'ятаю абсолютно такий, от Тарас Тополя, він часто встрявав, за от мою пам'ять, в якісь такі невеликі локальні свої серед співаків скандальчики. Один з таких, який я найбільше запам'ятала, це був з Катериною з гурту Go_A, коли вона перший раз намагалася потрапити як представник України на Євробачення, і там в неї була пісня про Ванюша. Там щось там, я ла-ла-ла, щось там Ванюша хороша, щось таке. І він придовбався до того, що як же це так, Україна воює з Росією, а тут, це ще, здається, було до повномасштабного, а тут представниця від України хоче співати про Ванюшу на сцені Євробачення. Це при тому, що його дружина на той час ще не змінила псевдоніму і залишалася Альошею. Псевдонім вона, здається, так от намагалася якось так гучно поміняти десь близько року тому, але щось воно і так ні шатко, ні валко пішло, тому що загалом Альоша не є якоюсь гіперпопулярною особистістю в Україні, ну давайте погодимося, вона явно не є в рейтингу найпопулярніших українських співачок наразі, тому що там п'єдестал, який милосердно звільнила по своїй дурості Ані Лорак і <laughs> відправилася на дивну російську пенсію Таїсія Повалій. <laughs> Таїсія Повалій – це просто крінжа, яка поганяє крінжу. От, то зараз цей п'єдестал українських співачок зайняла Тіна Кароль. Я намагалася згадати, тому що, ну, Тіна Кароль – це абсолютно далеко не моя співачка. Загалом мені зараз, якщо так от виділити когось зі співаків на сцені, співачок, власне, на сцені, то, напевно, я навіть нікого так не можу відмітити, тому що Христина Соловій теж мені виглядає якось от Вона мені трошки нещира. Я так не люблю нещирість в людях, просто надзвичайно. І для мене якась така квінтесенція нещирості — це все ж Тіна Кароль, де вона от просто вона живе в цьому образі. Ну, в неї такий образ діви, і, в принципі, це окей, і багатьом це подобається. От, і я бачу дуже багато теж дрібніших співачок, які продовжують цей образ якийсь транслювати, а хочеться якоїсь, от знаєте, хочеться пінк на українській естраді. Коротше, все, вертаємося назад до Тараса Тополі. Тарас Тополя був, я вмію відволікатися від теми. Тарас Тополя був сказав, що як же так про Ванюшу співати, і це мені так в ньому якось не сподобалось, дуже сильно якось воно мене так зачепило. Потім нещодавно цілком в Тараса Тополі був скандал з військовим, який хотів використати шматок їхньої пісні, і йому написала, це, здається, навіть не в нього був скандал, а в когось з учасників його гурту, і учасник гурту «Антитіла» дуже в якійсь грубій формі був відповів військовому ж, типу, от як же це так, щось там пов'язано було з авторськими правами і все таке. І коли Тарас Тополя давав інтерв'ю як людина, яка причетна до лав Збройних сил України, мало було, на мою думку, акцентованої уваги на тому, що він був в медично-евакуаційній бригаді. Так, це дуже важливо, це суперважливо, це теж люди, які ризикують своїм життям. Але коли наші зірки, я маю на увазі зараз чоловіки, оці троє, про кого я говорю, про Козловського зараз ми ще продовжимо, коли вони подають те, як вони... От зараз я намагаюся підібрати слова, бо я не хочу, я, чесно кажучи, не хочу образити, я хочу просто дійсно от розібратися в темі для себе. Вони, коли подають свої вчинки, вони завжди це ставлять як якийсь просто нев'їбенний подвиг. Хоча, якщо міряти їхнє життя по шкалі того, як дійсно рядові українці проходять службу в Збройних силах України, це абсолютно непорівнювані речі. І мені дуже не подобається, що вони намагаються всім нам доводити, що вони проходять службу на рівні з усіма, що для них немає жодних винятків, що вони не йдуть по блату, що вони не відсиджуються в штабах, що вони не протирають штани, що це не піар-кампанія. Коли неозброєним оком просто видно, що насправді це таки піар-кампанія, і вони не на загальних правах з рядовими українцями, і вони йдуть по блату, і їх відправляють в резерв, як, наприклад, сталося з Тарасом Тополею, як гіпотетично сталося з Барським, бо там щось навіть не зрозуміло, служив він, не служив, він щось зразу став після полігону резервістом. І як зараз перейшов на нову посаду Віталій Козловський. Коротше, яка сталася історія з Віталієм Козловським? До нього прийшла повістка, він за повісткою явився.
Мушу віддати загалом шану його теперішній піарниці, тому що, як на мене, вона вибудовує, от якщо подивитися дійсно на кількість переглядів інтерв'ю Раміні, подивитися на кількість загалом згадок в пресі, подивитися на коментарі, які люди пишуть під його інтерв'ю, його піарниця відпрацювала так само прекрасно, як відпрацювали піарники Макса Барських. Просто я їй ставлю 10 з 10, тому що дитину народила, хороший сім'янин. Оце, знаєте, армія, мова, віра. От зараз <laughs> Віталій Козловський взяв собі ці такі основні засади, які нам заклав Петро Порошенко, схопився за них і доволі непогано свою популярність не лише утримує, а я б навіть сказала, розвиває. Віталій Козловський казав в інтерв'ю Раміні, що йому прийшла повістка, він за цією повісткою явився, потім він проходив теж навчання як піхотинець на полігоні, а потім, от що мене здивувало, коли Віталік сказав,
Ну а далі якимось чином мене знову з Донеччини повертають в частину, там ставлять в наряди, я живу в частині, і в якийсь момент приходить розпорядження, що мене переводять в іншу частину. І я не знав, куди мене переводять. Просто було розпорядження Міністерства оборони України. Ну а потім, як виявилося, це ЗСУ, Національний президентський оркестр, на посаду водія.
Оце і дивно.
Так.
ну, тобто, якимось чином, якось так загадково стало, так доля співпала. Я розумію, що іноді люди, які приходять служити Збройні Сили України, от дійсно без блату, вони не знають, куди вони потраплять і все таке. Ну так багато було в житті Віталіка якихось дивних містичних збігів. Він один раз, за його розповідями, наскільки я зрозуміла, він лише один раз разом з хлопцями-артилеристами виїхав на позиції. На цих позиціях їх обстріляли, це дійсно страшно. Я дійсно співчуваю людям, які проходять через це пекло кожен день і не лише один раз. От, але в кожному інтерв'ю, а Віталій Козловський їх от тако багато наплодив, і зараз ви бачите на екрані скільки, і це лише невеличка частка, їх насправді значно-значно більше, тобто він рік тому активно давав інтерв'ю, він зараз активно ходить на інтерв'ю на ТСНах, в Слави, в Дьоміних, одним словом, всюди, де тільки можна, по всіх інтерв'юерах побігав, він кожного разу розповідав про цей героїчний обстріл і про те, як він тоді, якому очі відкрилися на цей світ. Одним словом, немає такого відчуття, що людина дійсно воювала, багато що бачила, а є таке відчуття, що людина пройшла якийсь один досвід і зараз намагається з цього одного досвіду вибудувати всю свою подальшу кар'єру і робить себе Ой, до речі, знаєте, кого ми ще не згадали? Ми не згадали ще одного супервояку, це Арестович. Давайте зараз хочу поставити цю вставочку, бо, можливо, хтось пропустив, хоча навряд.
Скажите, вам страшно хоть было, хоть секунду? Был страх? Ну, это нормальное человеческое чувство.
Понимаете?
Вот когда все начиналось.
Я вообще не боялся, не знаю, это не драматургически, может быть, звучит, но у меня было одно желание. Я хотел застрелить российскую единицу бронетехники, <laughs> чтобы не зря умереть. Потому что тот, кто застрелил, в Вальгаллу попадает, а кто не застрелил, не попадает. Я спер гранатомет.
Я спер гранатомет.
Ну, там много лежал. <laughs> Заныкался за занавеской и думаю, если дойдет до офиса, то вот моя задача один «Тигр», один БТР, одну БМД, но спалить перед смертью. И еще один вариант у меня был, я сразу просчитал, уличные бои. Потому что готовиться надо по всему спектру вариантов. Если, допустим, офис разрушили, нас всех убили, а ты почему-то остался жив, такое тоже иногда бывает.
Да.
Очнулся там, например, через сутки, да, живой и раненый, например, или просто живой, но оглушен. То как бы я не собирался уходить, я хотел еще по Киеву там немножко с ними повоевать, пока это все.
І от, власне, коли Арестович це сказав, цю свою фразу про те, що він там от стояв і десь там за шторою готовий був відстрілюватися, і коли я почула те ж саме в інтерв'ю Козловського,
Більше того, я навіть був готовий померти, і ми думали про те, що треба буде взяти зброю. Якщо ворог прийде до нас на нашу територію, я вже розумів, звідки я буду відстрілюватися з вікна, якщо вони зайдуть в під'їзд, де я буду в квартирі і в якому положенні відстрілюватись, коли там, наприклад, вскриють двері. Я знав, де я заховаю свою Юлю разом з кішкою, ще тоді живою кішкою Каською. Під умивальником вони би там були заховані, а я би відстрілювався. Якби я вбив би хоча б одного ворога, то це було б дуже добре.
для мене просто пазли склалися про цю історію, тому що ну воно дуже схоже. І після того, як Віталій Козловський, за його ж словами, з'їздив на концерт до Дня Незалежності України, відспівав пісню Скрябіна, він захотів повертатися назад, і він повернувся назад, але потім його відправили в частину, а потім його з Національної гвардії України перевели в президентський військовий оркестр. І зараз він там служить, тобто він є військовослужбовцем Збройних сил України на посаді водія в військовому оркестрі президента України. І от я сьогодні зранку заходила в його інстаграм, хочу вам показати цей допис, тому що, щоб ми з вами були на одній хвилі, ви не казали, що я собі це все Іванка, ти собі. Вдома таке солодке та тепле слово, а сьогодні по-особливому сприймається, бо там моє щастя, моя сім'я, мій синочок. Оскар вчора мені вперше посміхнувся і сказав своє перше слово «агу». Пишу і реву, що зі мною, надто став сентиментальний, рахую години, хвилини, щоб нарешті обійняти рідних. Тобто Козловський, я так зрозуміла, він в якійсь частині військовій зараз знаходиться, час від часу виїжджає, відбуває якісь там свої наряди. Ну, це вся така, знаєте, паркетна армія, яка в нас існувала до 2014 року. Потім велика кількість армії все ж залишалася паркетною, тому що антитерористична операція, це все ж не повномасштабне вторгнення. От, і мені здається, на мою, можливо, я помиляюсь, я не знаю, можливо, він робить якусь суперважливу справу, я не знаю, можливо, він якийсь розвідник-дешифратор під глибокою конспірацією, ну, але наразі на моє око все виглядає так, що Віталій Козловський служить в паркетній армії України. А піар-історія з цього робиться така, його ж ротом, його ж словами, наче от невідомо, що він просто скоро дістане зірку за звання героя. От. Трохи я, вибачте, під кінець полилася з мене якась така трохи ядовитість, але, чесно кажучи, чому так стається? Тому що я дуже сильно не люблю, коли мене, як людину, <laughs> коли мене вводять в оману. Я дуже не люблю, коли пиздять в рекламі. Я дуже не люблю, коли... Взагалі я не люблю, коли люди пиздять. От, по великому рахунку, я колись читала якусь статтю з психології, де розповідали про дітей, в яких були тривожні батьки, можливо, якісь аб'юзивні були стосунки вдома з батьками. І зараз в мене абсолютно нормальні, адекватні, здорові стосунки з своїми батьками, я від них сепарувалася, я виросла, <laughs> пропрацювала свою травму і все таке. Але свого часу от мій тато, він теж не винен, тому що його теж так виховували, він такий має доволі, як я, такий холеричний характер, але крім того всього в нього ще й підвищена така тривожність, і він дещо агресивно поводився з усіма вдома. До цього часу, в принципі, поводиться, бо з моєю мамою теж в них час від часу трапляються якісь такі словесні перепалки. І от коли в мого тата був поганий настрій, я просто бачила по ньому, що зараз щось буде, і це неважливо що, він вишуковував ці такі моменти, до чого можна приколупатися, грубо кажучи. І будучи цією дитиною, яка живе з батьком, який може в будь-який момент так от просто клацнути пальцями, почати кричати матюками, і мої речі будуть літати по кімнаті, до мене руку не прикладали, слава Богу, але таке емоційне насилля все ж вдома було. Так от, зростаючи з таким татом, я навчилася дуже добре читати емоції інших людей, тому що коли ти живеш з людиною, яка як запальничка в будь-який момент може спалахнути і підпалити все навколо, ти намагаєшся відслідковувати, це буде зараз цей момент чи ні, і ти отак от уважно вдивляєшся в емоції людей. А потім у мене ще була робота дуже сильно пов'язана з тим, теж, щоб зчитувати емоції інших людей. Я працювала медичним представником, це як торговий представник, яких ви могли бачити, коли там заходите в якийсь маленький магазинчик. Я працювала медичним представником, я працювала з лікарями, працювала з провізорами, аптекарями, приходила до людей і просила продавати мої товари, виписувати мої товари.
І коли ти спілкуєшся з людиною і намагаєшся з нею налагодити контакт, тому що тобі треба з нею зробити якийсь такий гешефт, можна сказати, але це має бути більш такий дружній формі, тому що до корупції не хочеться вдаватися і комусь обіцяти гроші за те, що він буде робити щось, що вигідно тобі. Відповідно, тобі треба зробити цей гешефт без фінансових вливань, тільки на якійсь такій внутрішній симпатії один до одного, то ти теж зчитуєш емоції тої іншої людини. Нас на тренінгах робочих вчили, як спілкуватися з людьми, як навчитися подавати себе так, щоб тебе сприймали максимально позитивно, як запам'ятовуватися, як дзеркалити емоції, навіть це саме банальна маніпуляція психологічна, яка тільки може бути, це дзеркалити емоції пози свого співрозмовника для того, щоб йому краще сподобатися. І після цього життєвого досвіду я, коли бачу піздьоша, я його дуже легко бачу, він мене просто, от, моє внутрішнє почуття справедливості, воно мене доїдає і не дає мені не поділитися тим, що це піздьош з іншими людьми. Я пам'ятаю, коли на самих початках війни всі слухали бабу Шепотуху Арестовича, казали, боже, він такі речі говорить, він так заспокоює, він такий молодець, ла-ла-ла. Я розумію, що тоді він людям був необхіден, окей, але я його не дивилася ніколи, тому що я з самого початку бачила, що це є пиздло. Я бачила, що це пиздло, він намагався ж в українську політику, він не так просто опинився в Офісі президента 24 лютого, він до того намагався якось пробитися в високу українську політику, і от коли час від часу він мені траплявся на якихось ток-шоу чи в якихось інтерв'ю, одним словом, десь там в новинах мені вилазив, я бачила по ньому, що це є пиздун. Так само ця вся історія з військовослужбовцем Козловським, як на мене, це є абсолютно висмоктана з пальця, така роздута максимально піар-історія, яка дуже гарно зайшла. Ну, але, як то кажуть, поляки, поводзення йому в цьому, хай буде, хай популяризує українське військо, хай допомагає своїм побратимам різноманітно і фінансово, і медійно. Не можу сказати, що це якось дуже погано, що він заграє з цією військовою темою. Нехай буде, нехай заграє. Поділіться, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, бо мені насправді дуже цікаво. Все, я виговорилася, мені стало легше. Я сподіваюся, ви тут полюбувалися на мою репродукцію картини. Ану, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто вгадав, чи його авторства це картина була, бо це насправді репродукція, я собі не можу дозволити оригінальну картину, але якщо ви вгадаєте автора в коментарях, то я вам буду дуже сильно вдячна. Все. Всіх цілую, тримайтеся тепло, давайте тримати стрій, давайте... Зараз скажуть, о, тримайте стрій, сама розводиш ці внутрішні срачі. Це не внутрішні срачі, це просто таке от бажання провести якусь цікаву публічну все ж, тому що в коментарях в мене під відео публічну дискусію. От, я вважаю, що повинна в нас бути все ж здорова критика влади, повинна в нас бути здорова критика загалом публічних осіб. Ми не можемо закрити себе у цей такий вакуум після перемоги, тому що інакше в цьому вакуумі після перемоги в нас дуже велика кількість плісняви виросте. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я. Все, дуже сильно ще раз всіх цілую, обіймаю. Спонсорів найбільше. От спонсори, я вас просто, просто обожнюю. Ви в мене лучші, лучші. Все, всім па-па. Кавусечка моя. Боже, яка добра. Фу. Ідеально просто. Треба попити каву, поки ідеальна. В кави є ідеальна температура. Я думаю, що зараз кавомани мене всі зрозуміють. Є та температура кави, коли от вона ледь ще так підпікає, вона ж така гарячувата, але вже можна ковтати, вона не супер гаряча. І тоді, якщо, не знаю, по-різному смакує, по-різному запарена кава, але якщо робити таким способом, як роблю я, це просто заливати кип'ятком, зверху накривати кришкою, щоб вона добряче настоялася і потім пити, вона тоді має найменш проявлену гіркоту. І взагалі я зараз собі купила зерна середньої обсмажки, там за 10-бальною шкалою, ну щось таке писало на упаковці, за 10-бальною шкалою там обсмажка і міцність цієї кави 5,5, бо так як я випиваю таких середніх, це не є ні маленьке, ні велике горнятко, 3 кави в день, то я намагаюся трошечки мінімізувати кількість кофеїну і взагалі кількість тих смол, які потрапляють в мій організм з кавою. У мене хронічний гастрит, якщо я не дотримуюся нормальної дієти, ну, в сенсі нормального здорового харчування. Як тільки я зістрибую з нормального здорового харчування, починаю йти в розгул з 4 кавами в день, з непомірною кількістю солодких батончиків, десертів, не дай Бог, чіпсів, а от ж така справа, наприклад, там як стейк якийсь на грилі, це взагалі для мене просто... Я собі не можу таких речей дозволяти, а нормальне, адекватне, таке більш дієтичне харчування. Я себе почуваю прекрасно, мені нічого не болить, мені не потрібно використовувати ніяких лікарських засобів, я просто собі нормально функціоную, і плюс в цьому такому нормальному харчуванні ще такий, що тоді шкіра стає кращою і <laughs> можна не малюватися навіть відео, тобто, ну, направду, я починаю по своїй зовнішності помічати, коли я переходжу назад в режим здорового харчування, що я і починаю тоді здоровіше виглядати. Все, п'ю каву і переходжу з вами до тої теми, яку ви вже щойно подивилися, тому що я цю довгу тираду про каву вставлю десь в кінці.